Доброго дня, мене звати Наталя. Поруч зі мною знаходиться мій колега Тарас. Ми адвокати юридичної фірми Титаренко Яресько. До нас звертається дуже багато людей, які задаються питанням, як зняти арешт з банківських рахунків. В даному відео ми поговоримо про те, як його зняти, чи можна його зняти та як це зробити.
Ну, власне, перш за все, я хотів сказати, що в принципі неправильне питання зняття арешту з рахунків, тому що знімається арешт з коштів, навіть постанова називається. Да, арешт на кошти, які знаходяться на рахунках.
Накладається арешт на кошти на рахунках.
Разом з тим, якщо виконавець правомірно наклав цей арешт, то в даному випадку існує всього лише два варіанти, як його зняти. Перший варіант – це коли ви згодні з власне заборгованістю, згодні з тою сумою, яка є в виконавчому провадженні, ви її оплачуєте, оплачуєте ті кошти, які належать також виконавцю, виконавець знімає арешт, закриває провадження і на цьому якби закінчилось все. Другий варіант, коли ви не згодні. В цьому випадку, якщо ви не згодні, вам єдиний вихід, який є, це подати власне до суду, де оскаржити або сам виконавчий документ, або дії виконавця. В цьому випадку вам треба, у випадку виграшу, ви чекаєте, коли рішення суду виграшне для вас набуде законної сили, несете це рішення виконавцю, який відкрив виконавче провадження, і він на підставі рішення закриває виконавче провадження і знімає супутні арешти. Але це тоді йде мова, тоді, коли виконавець діяв правомірно, накладаючи арешт, але ж бувають і інші випадки. Коли?
Варто згадати, що арешт може накладатися на спеціальні рахунки, які захищені, наприклад, на рахунки, на які ви отримуєте соціальну допомогу, виплати від держави якісь соціальні, або, наприклад, якщо арешт накладається на зарплатні рахунки. От саме з цих рахунків можна зняти арешт, спробувати принаймні. Якщо це соціальний рахунок, ви берете довідку в банку та надаєте її виконавцю, він знімає арешт. Якщо це зарплатний рахунок, то ви можете взяти виписки з банку або довідку з бухгалтерії. Це на підтвердження того, що ви на цей рахунок отримуєте виключно заробітну плату. І в даному випадку виконавець може піти на зустріч та зняти арешт з даного рахунку.
Ну, тут варто сказати, що так.
Я переб'ю навіть тоді, коли він просто поточний. Це якщо виконавець піде на зустріч.
Це, ну, але це вже на розсуд виконавця.
Так.
Так, це вже на розсуд виконавця. Ну, тут варто сказати одну важливу річ. Якщо ви робите заяву про забезпечення позову, забезпечуєте позов і зупиняєте стягнення, виконавець видає постанову про зупинення виконавчих дій. В цьому випадку, коли виконавчі дії зупинені, ви можете відкрити, не що арешти не знімаються, але ви можете відкрити ще один рахунок, навіть в тому ж банку, на який арешт уже не буде накладено, тому що виконавчі дії зупинені, і отримувати кошти, власне, на цей рахунок. Аж до того моменту, поки не вирішиться ваша справа в суді, згідно якої у вас є спір. Ну, напевно, це все, що можна було б сказати стосовно арешту, зняття арештів з коштів, які знаходяться на банківських рахунків.
Зняття арештів. Да.
Підписуйтесь на наш канал. Надіюсь, дане відео було корисне.
До побачення.
Дякуємо за увагу. До побачення.